Радий вас вітати, брати і сестри. Я пастор Сергій Гриднєв, і сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Мойсей, закінчуючи своє служіння, повинен був залишити замість себе гідного лідера, який би нічим не відрізнявся від нього, інакше навряд чи би такий норовливий народ, як євреї, прийняв його і захотів би за ним слідувати. Але як знайти таку ж людину, як Мойсей? Ніхто не був сорок днів на горі разом з Господом, ні в кого не було такого жезла, від якого розступалося б море. Господь показує нам спосіб, як передати помазання, владу і силу. А Ісус, син Навін, був повний духа мудрості, бо Мойсей поклав свої руки на нього і слухали його Ізраїлеві сини, і робили, як Господь наказав був Мойсеєві. Подібно до Ісуса, сина Навіна, ми також можемо отримати духовні дари та здібності через покладання рук і молитву. Це є символом Божого покликання та обдаровання для виконання служіння Богу та служіння людям. Також апостол Павло нагадує Тимофію про покладання рук, через які Тимофій отримав дари на природні здібності. Отже, важливо пам'ятати, що наші дари і таланти є від Бога, і ми повинні використовувати їх для служіння. І нехай Господь благословить вас в цей день. Амінь.